Мегамаркет ТКС і THRASH. Янтар. Не добуде. Підемо прямо поки що. От, THRASH видно ось тут. Нуль людей всередині. Тихо. А давайте зайдемо, ладно вже. Раз ми вже так це. Бачите, всі каси вільні. На жодній з кас нема жодної черги. Тобто магазин виправдав своє відкриття ні на самокасі, ні на не самокасі. Що ви скажете, це 6 ранку? Ні, це не 6 ранку. Це 13:30. Тут щось буде нове, а ми піднімемося вище, перейдемо через власний торговий центр. Так час від часу проходимо через ТКС Мегамаркет. Дивимося, що тут нового.
Теж нічого. Йдемо донизу.
А, нам писали, я не пам'ятаю, звичайно, відкриття, нам писали в коментарях люди, які пам'ятають відкриття цього бювету. Кажуть, це була така подія. Відкривали, як це, як ніби щось таке надзвичайне відкривали. Але яке тут було активне життя, о, тисячі, реально тисячі людей. Кафе, ресторани працюють, фонтани, анонси концертів, все здається. Ну так, звичайно, що були тисячі, от ми уявимо собі, я вже не розказав. Алмаз, Янтар, Рубін і Кристал. Тільки ці чотири санаторії сумарно приймали 4 тисячі людей. В основному вони були завантажені. Ну, завантажені в значній заселені. Зараз життя є лише у кристалі. Ну, у кристалі життя є, але біля кристала життя не дуже є. Тобто відкриття кристалу не дало поштовху для розвитку бізнесу, інфраструктури навколо. Тобто тут які магазинчики працювали, животіли, ті животіють, які не працювали, ті собі там і не почали працювати. Але знову ж таки, тут фонтан, я завжди люблю подивитися на цей фонтан. Давайте хай людина пройде, подивимось на фонтан. Бо цей фонтан, він теж один з символів про те, що як тут всього менше і менше стає. Якщо тут спочатку фонтан працював, то він потім перестав працювати, лише були залізні конструкції. А зараз вже, бачите, навіть залізні конструкції, а потім хтось плитку вкраде, потім ще хтось собі щось візьме. І отак воно все працює. А ми наближаємось до кристалу, і ви побачите, що тут є життя. Але знову ж таки, ці оці кіоски, магазинчики, я так розумію, вони не почали працювати. Ну, можливо, хіба якийсь один з морозивом. Та ні, одяг є один. Трошки одяг запустився. Але, знову ж таки, відвідувачів не дуже видно. А ми біля кристалу. А, підійдемо ще до самої таблички. Подивимось табличку з написом «Кристал», ну вже щоб ніхто не сумнівався, що кристал.
Кальянні відкривати чи що? Ну як це? Ну для чого вогнетривкі штори?